Сьогодні хотіла зацепити дуже важливу тему, а як пережити, коли у вас щось не виходить. І насправді це дуже такий частий процес, без якого не буває ніякого успіху. І отут важливо розуміти, що так є у всіх. Дуже мало людей, мені здається, їх взагалі немає, які за щось взялися, і в них бах, супер успіх, вони відомі на весь світ, у них купа грошей. Найчастіше ці люди робили дуже багато кроків і багато помилок, і тільки тоді якийсь проект, якась історія, щось в них вистрілило, вони стали відомими. Дуже рідко, коли це просто на раз. Тому як себе підтримати? Мені дуже допомагають історії успішних людей. Наприклад, мені колись на день народження подарували книгу про Ілона Маска. І от тут я почитала, вона не така тоненька, але я її прочитала всю, і вона мене дуже надихнула. Тому коли я узнала, як дійсно відбувався весь процес, коли у людини не виходила, коли там три ракети, в які він вложив купу грошей, просто падали, і четверта вже летіла на останні гроші, але якби він здався і вона не взлетіла, то не було б зараз SpaceX, да, яка зараз вважається дуже крутою компанією. Історія Тесли, яку знають всі, яка їздить майже по всьому світі, воно все тут. І коли ти розумієш, що не тільки в тебе щось не виходить, а й дійсно у тих людей, яких ми вважаємо успішними, теж не виходило, це дуже надихає. Тому таких історій дуже багато. В книжкових магазинах є купа книг про різних людей. Тому рекомендую періодично читати для того, щоб підтримувати себе, для того, щоб не здаватися. І тоді у вас обов'язково теж все вийде.